Вступ. Декілька крапель отрути у ваші вуха, а саме передмова. Є одне правило: хочеш щось мати – стань кимось. Хочеш кимось стати – дій. Хочеш діяти – почни з малого. Маргулан Сейсембай. Отже, ви наважились і купили цю книжку. Напевно, десь у глибині вашої свідомості, зовсім глибоко, зріє бажання розпочати власну справу. Але щось постійно стримує цей порив. У вас є купа ідей, багато блокнотів з бізнес-планами, численні новорічні записки, спалені та запиті шампанським. А до реальних дій руки так і не дійшли? Причини знайомі до болю. Немає грошей, немає часу. Ще щось спадає на думку? Так, напевно, ви ще не довчили англійську, бо ж бізнес вам, звісно, потрібен міжнародний. А ви від цього клятого шефа знову понаднормову роботу отримали, голову ніколи підняти. Вгадала? Ну що ж, прийміть мої вітання. Причина – мимо. Справжня причина захована глибше. Реальна правда в тому, що ваша залежність від щомісячної зарплати сильніша, ніж нікотинова залежність у завзятого курця. Вам подобається ця стабільність, цей передбачуваний постійний дохід. Нехай він і невеликий, зате регулярний та фіксований. Заощаджувати ви так і не навчилися, боїтеся залишитися без грошей, отим мчите далі, мов шалені, на свою ненависну роботу. Я про щось забула? Якщо ви справді бажаєте відкрити власну справу, то йдіть завтра і звільняйтеся. Лише тоді щось зрушиться з мертвої точки. Досить виправдань, звільняйтеся. А інакше навіщо вам ця книжка? А ти не боїшся, що твої працівники теж пошлють тебе куди подалі і підуть відкривати свій бізнес? Запитав мене Володимир, мегафінансист. Його думка для мене, звісно, важлива. Ні, не боюся, відповіла я. Я навіть буду щаслива, якщо в нашій країні стане на одного підприємця більше. Мільйони людей мріють про власну справу, але, на жаль, бояться зробити перший крок назустріч своїй мрії. Свобода та незалежність від роботодавця, навіть якщо він у вас найкраща і найдобріша людина на землі, ось перевірений рецепт нового життя. Проте до цього нового стану неможливо дійти за місяць чи два. Як і все в житті, якщо хочеш створити щось справді вартісне, воно має зародитися, вирости, вистояти, дозріти й дати свої плоди. Запам'ятайте цю послідовність раз і назавжди і не переплутайте. Зародитися, вирости, вистояти, дозріти, дати свої плоди. Головне, не переплутайте нічого. Під час читання книги ви ознайомитеся з кейсами моїх клієнтів. Маю надію, що вони зможуть надихнути вас і на власні звершення. Адже ми ж з вами не велосипед вигадуємо. Чужі історії успіху стануть для вас додатковим джерелом мотивації. Наважтеся!